Природа, природа, природа.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Так, друзі, зараз поки шукаємо з татом якогось собі тракторця. Є в нас китаєць Донфенг, але вже хочемо щось новіше, щось свіжіше, бо у нас той вже багато років. Але, в принципі, ще роботу робить. То, коротше, ось знайшли дядька, який купив собі такого апарата. Ката 50-ка. Такий, звісно, добротний апарат. Так, чи 45-ка. Угу. То так. Зідзвонилися, приїхали подивитися. Ну що, татко, як тобі апарат?
Мощь, мощь.
Кондиціонер є. В принципі, резина така передня 8,3 на 20. Пройдемо трошки по кругу, подивимося. Кабіна така чимала. Задні колеса 12,4 28. Грузи ззаді є. Ззаді тут, в принципі, виход, гідровиходи, вал відбора. Звісно, потужно, потужно виглядає. Це, так поняв, гідравлічний, ну, типу гідравлічний бак ззаді ще. Ми, коротше, щось поки думаємо собі, оцінюємося. Так, що можна зараз подивитися? Ось така от кабінка. Все українською мовою. До запуску генератора, акумулятор. Коротше, сидіння. В принципі, все солідно. Амортизує. Зараз попробуємо. Так, 4 передачі. Да, сидіння амортизує, реверс, передок. Така от панелька. Зараз спробуємо завести. Нажимаємо щеплення. Включаємо гірлянду. Пробуємо.
Так видно, ще новий. Бачите, 10 мотогодин. Ну, дядько каже, що ще на обкатці в нього. Ну, така стеля, світло. Магнітофон. Двері закриті. Кондиціонер. Не знаю, чи працює, але взагалі типу є. Це видно зверху мигалка, омивайка, дворник, ну, прикурювач, хоча не курю. Ну, вийдемо зараз на вулицю, як він на вулиці працює, покажемо. Давайте спочатку проїдемо, попробуємо. Так, реверс включаємо і пробуємо проїхати. Поїхали. Ну, прикольний. Так, виключаємо реверс. Ну, тут багато всяких рычажків. Треба все дивитися, перевіряти. Йдемо на вулицю. Подивимося, як він на вулиці працює. Звук, звісно, приємний. Так, виключаємо запалення. Чотирьохциліндровий двигун. Ну, коротше, мости, звісно, дуже потужні.
Кольца. Ну так, трошки. На одного болта одну різьбу потягнули. Тому що там треба було чуть просто, воно не стає. Візьмиш, кажеться, наждаком чи болгаркою зріж. Значить, вони тут одного затягнули нормально, другого так. Вже різьбу тут стоїть. Хлопці, мене ось оцей товариш, де він його подимав, бо каже, він тако висів, типу, никше, то може отбить. А чого немає фільтра?
Може, він десь і є, але десь прихований десь так.
Може, він. А де?
Треба дивитися.
Він не може стояти аж там унутрі?
Може, внутрі десь, що, ну я це ж я хотів подивитися, чи не де є крючка.
Є люк, воно, люк великий на поліку, який знімається повністю. Подивіться, вон задня часть, люк повністю.
Коротше, робимо детальний огляд такий. Заглядаємо скрізь, щоб було понятно.
Це щось інтересне. Це щось інтересне.
А ну що ти?
Де?
Ось десь цей квадрат.
Тут якось.
Воно доверху. А що це воно туди вийшло?
А туди не підходять шланги гідравлічні?
Ні, штанги. Ні! У нас колись було на кар'єрі, я у тисячу робив. Ой Боже, рукава.
Ще раз пройду, вам покажу. Бачите, ну, 10 мотогодин напрацювання. Ще новий, коротше, дивіться, на гідравліку. Один циліндр, другий циліндр. Ну, солідно, солідно.
До Баботенка чи до Нечипорука?
Що, дядько замовив собі прицепчика отакого нового.
Маленький, великий. В начале кар'єра.
Так.
Вічні проблеми дітей.
Так, підняли капот.
Я 16 год трактора я поміняв сальники, міняв оце, що тільки все.
Це на кондиціонер, радіатор,
Все, ніякий подшипники, ніде нічого, блін. Все.
генератор.
Время злаштити, вони приїхали.
Ну, все солідно. Дивіться так. Маркировку вам покажу трошки. Сфокусуємо.
Тут один був на дві сім'ї, батько був, це ж у себе, батько ще там сусідом.
Угу. Так, а де це тут номер двигуна, не знаю.
Всі считай, а я, це ж коні вже типу продавали. Зараз скільки корови може жити.
Де воно?
У нас так само.
Немає, времени ніхто нічого.
Так.
Я робота.
Сертифікат. Сертифікат quality. Сертифікат якості. Коротше.
У нас перший був
Такий от апаратик, коротше. Ну, поки що приглядаємося до такого.
кар'єри тоді був.
Там ловола ще розглядаємо. Ну, в принципі, отак.
Валера, Коніка Петра.
Так, ну що, друзяки, їдемо додому вже з татом. Трошки вам пейзажів покажемо, трошки розкажемо. Зробили вам такий невеличкий огляд. В принципі, тракторець такий доволі цікавий, непоганий. Треба думати, обдумати. Бос, що скажеш?
Ну, я думаю, що ми.
Ну, трошки пошниримо ще інтернет, продивимося, да, прицінимося обов'язково.
Да.
Ну, а так, в принципі, ну, техніка, хоч і китайська, але нове є нове, самі знаєте. Бо якби у нас до цього хоч і китаєць був, але скільки років вірою і правдою служив і служить, ну і ще послужить, да? На такі
Ну, поки
підсобні роботи.
продавати його не збираємося, він ще працює в нормальному стані. Тож там нюанси є, але ж йому 17 років.
Да, є нюанс, але. Ну да.
От вам і нюанси.
Так що, така природка у нас, така дорога нова. Через ліс їдемо трошки. Трошки їхати, годинку їхати, так що.
Почали розробляти. Тут все було заросше, почали.
Аграрії розроблять поля.
Так що пишіть ваші думки, коментуйте, підтримуйте канал. Всім дякуємо за перегляд і всім пока.
Пока-пока.